Всьо, лишаву школу, я не беру вже ходити, я нич не розуміву, мене голова болить, ну його нафіг. Находила м ся 4 місяці, може, пару фраз им вивчила, лишаву, та й всьо, най ходять молоді.
Ходи, поки є можливість, поки ти з людьми, поки щось вчиш. Не обов'язково знати всьо. Чуть-чуть, пару слів, вже щось зрозумієш, вже з кимось комунікуєш, вже є чимось зайнятися. Що будеш вдома сидіти? Для чого?
Ну, але я не розумію, та я нервуюся. Люди всі розуміють, а я сиджу як туман. То мені ганьба. Ти розумієш, що мені ганьба перед людьми, що я нічого не розумію? Зачем я буду там сидіти? Ще доходжу цей А2, закінчу, то ще буде місяць, а потім я подумаву над тим. Ну, зачем мені то ходити і ходити? Я не буду.
Ти все рівно молодець. Походила 3 місяці, дійшла до А2, трошки розумієш, супер. Я думаю, що багато людей захоплюється, тому що ти в такому віці пенсійному і хоч трошки вивчила. Молодець. Але все-таки дойди до іспиту, тому що Б1 іспит дуже важливий. Ти ще ого-го.